Чернігівське хімволокно та завод автозапчастин мають непогані перспективи. В цьому переконаний керівник області Володимир Хоменко.
Сім тисяч десь сімсот кілометрів доріг.
Губернатор впевнений, ці підприємства мають запрацювати на повну потужність.
Всіх.
Мовляв, для цього є усі передумови. Зупинку роботи хімволокна голова облдержадміністрації назвав тимчасовою і не пов'язаною з діяльністю обласної влади. За словами Володимира Хоменка, наразі балансоутримувачем підприємства є російський «Альфа-банк», який має грандіозні плани щодо чернігівського промислового гіганта.
Тому я з вами погоджуюсь, що зараз не стільки уваги приділяли.
Щоправда, розповідати про останні губернатор не став.
Просто не все можна зараз анонсувати, але це підприємство буде запущено. Ну, я підставу вам скажу головну. Чернігівське хімволокно, і це дуже великий плюс для нашого підприємства хімволокна. Я вважаю його нашим, бо воно чернігівське. Обладнання, на яке на ньому розташовано, при тому в основній своїй масі, це одне із найновіших, якщо брати аналогічні підприємства на теренах С Н Г та і в Східній Європі в цілому. Нічого з того обладнання не вивезено, воно все законсервовано. І я думаю, що це один із серйозніших аргументів того для вас, що воно буде запущено.
Чернігівський автозавод, на думку керівника області, у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках досягне найвищих своїх показників. Володимир Хоменко розповів про домовленість з корпорацією «Еталон», яка має перевести на базу чернігівського підприємства виробництво усіх автобусів цієї марки.
Модельний ряд автобусний розширюється. Це буде не тільки невеликий автобус, а й набагато більший магістральний. Я думаю, що це буде досить конкурентна продукція, в першу чергу на ринку України. Ну, я думаю, за кордоном також він буде користуватись попитом.
Губернатор також переконаний, усі негаразди з білоруською стороною будуть усунені, співпраця з гомельським «Белкомунмашем» щодо виробництва тролейбусів відновиться.